Доброго дня, колеги! Сьогодні п'ятнадцяте вересня двадцять третього року, Городище Черкаське, Городище, Черкаська область. Ви зараз дивитесь Каберне Дорса, технічний сорт винограду, не гібрид. Я роблю з нього вже декілька років вино. І сьогодні виміряв цукор двадцять два двадцять три брікса. Ой, прошу вибачення, двадцять три двадцять чотири брікса. То буде далі про шардоне, теж мова, там двадцять один двадцять два брікса, треба буде різати сьогодні теж. По Каберне Дорса. Виходять такі відносно непогані вина в порівнянні з іншими. І по танінам він, в нього, скажімо так, є середньотанінні, є високотанінні, тут нижче середніх, скажімо так, танінів, тобто вино, ну таке, знаєте, непогане вино під м'ясо, під м'ясні блюда, якраз під шашлик, якщо хто любить шашлик їсти. Саме то, воно виходить досить темне, тому що шкірка дає досить насичені кольори в окраски вина, тобто там антоціанів багато, і тому виходить досить темне вино. Ну, з голубка темніше. Гарний виноград, завжди він кожного року дає врожай, в цьому році трохи запилення було чуть-чуть гірше, але в цілому доволі непогані результати. Каберне Дорса на п'ятнадцяте вересня йде на зрізку.